Будь ласка, для власної звітності і згоду.
Ми вже такі проєкти проводимо вже третій рік поспіль, і такі табори для дітей, вони покликані, щоб навчити їх проєктного менеджменту і щоб вони в подальшому вже самостійно змогли робити проєкти для своєї школи, для свого університету, ну і, звичайно, для міста, а вже в глобальному значенні і для країни. Цього року наші учасники, вони будуть робити 4 проєкти, бо вони об'єдналися в 4 команди, і тут вже проявляється їхня командна робота, вони зможуть в команді попрацювати, подивитися, як це, якісь плюси, якісь мінуси собі занотувати. І вони цього року у нас така тема для проєктів, як допомога воїнам, допомога ЗСУ. Дві наші команди роблять зараз заходи за донат, тобто сьогодні вже відбудеться, наприклад, вечір настільних ігор за благодійність. Люди можуть пограти в настільні ігри і таким чином допомогти ЗСУ. І ще одні команди, інші команди роблять, наприклад, соціальні ролики, щоб популяризувати наших воїнів і нашу армію. Ми збираємо донати, в наших учасників є певні люди, яким вони довіряють і яким вони зможуть трішечки допомогти, там придбати зарядну станцію, наприклад, чи придбати, чи скинутися на дрон. Це, звичайно, невелика така сума, але кінцевим результатом, я думаю, що буде добрий.